Привіт! Ти з дитинства обожнюєш розповідати історії, щоб всі слухали тебе з відкритим ротом? Любиш нові та перспективні знайомства чи, можливо, мрієш стати ведучим якогось великого телеканалу? Мені все зрозуміло. Журналіст! Професійна команда нашого університету допоможе тобі реалізувати усі твої мрії, звісно ж. Перший крок — це підготовка. На кафедрі журналістики, реклами та піару ми допоможемо тобі здобути необхідні знання, щоб стати успішним у своїй галузі. Ну і куди ж без практики? На кафедрі журналістики, реклами та піару ти зможеш відпрацювати усі свої навички та перейняти досвід у професіоналів.
Кафедра журналістики, реклами та PR готують висококваліфікованих працівників, які працюють у провідних медіа України та світі.
Привіт! Я студентка кафедри журналістики університету. І саме тут, на цій площі, я навчилася проводити прямі ефіри та дізнаватися про актуальні події міста.
Відчуй себе зіркою. Помічаєш за собою, що тебе хлібом не годують, дай когось виправити. З нами ти зможеш редагувати не лише тексти своїх одногрупників, а й журнальні видання та статті. Тож, якщо ти хочеш стати лідером медіаіндустрії, вступай до Житомирського державного університету імені Івана Франка. Обирай спеціальність журналістика. Ти вже нам подобаєшся.